Дорога церква, вітаю вас! Христос Воскрес! Хочу зачитати вам <clears throat> Слово Боже, уривок Священного Писання. І щоб ми дійсно порозмірковували над Словом Божим. І я покладу ворожнечу між тобою і між жінкою, між насінням твоїм і насінням її. Воно зітре тобі голову, а ти будеш жалити його в п'яту. Сідайте, будь ласка. Ці слова, які звертався Бог до перших людей, перших людей у раю, після того, як вони е, звершили непослух. І ви знаєте, дійсно надія, надія на майбутнє, надія на життя, вона була вже тоді, навіть після того, як перші люди згрішили. І Бог показує і дає цю надію. Давайте звернемось до книги Буття і цю історію хочу вам нагадати. Що трапилося? Скуштувавши з дерева пізнання добра і зла, яке Бог заборонив людям, щоб вони куштували з нього, Адам і Єва грішать через непослух, тому що вирішують довіряти слову змія, а не слову Бога. Вони були відділені від Бога та вигнані з раю. Що трапилось? Тобто вони дійсно були відділені від Бога, і це було найгірше, це була духовна смерть. Вони не вмерли фізично, але вони втратили рай, втратили дійсно спілкування з Богом, і це було найгірше. Що стало для них дійсно фатальною помилкою, ці і наслідки ми відчуваємо по сьогодні. Через деякий час у їх життя сталися зміни. Книга Буття, четвертий розділ з першого вірша. І пізнав Адам Єву, жінку свою, і вона завагітніла, і породила Каїна, і сказала: набула чоловіка від Господа. Тобто, дійсно, через ці слова Бог звертається до людей, перших людей, і, і дійсно, коли вона почула ці слова, що я покладу ворожнечу між тобою, між жінкою, і насінням твоїм, і насінням її, то Єва думала, вона вважала, що заповідь Божа, наказ Божий, пророцтво Боже, воно буде здійснено при її житті. Набула я чоловіка від Господа. Тобто вона вважала собі так, що чому вона так вважала? Чому вона назвала і дала таке ім'я? Набутий.
Після того, як Адам і Єва повстають проти Бога і оголошує він суд над змієм, як я вже, вже зачитав, і е, що ти будеш жалити його в п'яту про змія, а він буде, насіння жінки буде зітре тобі голову. Уявіть, що Єва дійсно чує ці слова, і вона не бачить біля себе ніяких жінок, окрім себе. Насіння жінки, що вона могла собі подумати, так? Інших жінок немає. Моє насіння може повернути на рай. Через жінку вони втратили рай. Через жінку вони можуть, через насіння жінки вони можуть знову в цей рай потрапити. І так вважала Єва. І тому вона, коли народила першого чоловіка, сина свого, то вона дала йому ім'я Каїн, тобто набутий. Тобто вона вважала, що вона набула через цю людину, першу людину їхнього сина, вона може набути спасіння і може повернутися у рай. Так вона вважала. Але вона не знала всього плану Божого. Справді, саме так Єва розуміє, і так вона і робить, і називає свого сина. Але через деякий час, через деякий час вона народжує іншого сина. І в неї вже немає такого оптимізму, і вона дає йому ім'я Авель. Хвилювання її очевидне, розчарування її очевидне, тому що е, Слово Боже нам каже, що чому Авель вона назвала йому. Святе Письмо пояснює це у Єклезіаста. Авель є найпопулярнішим словом у книзі. Це перекладається як марнота. Єва вже має свого набутого першого чоловіка Каїна, і який розчавить змія і поверне її в рай. То чому Бог дав ще їй одного сина? Авель здається їй марним. Тобто вона дійсно вважала, що Авель це вже марним, що вся надія, яка вона мала і покладала на Каїна, вона в майбутньому вона зруйнована, зруйнується ця вся надія. І всі ті сподівання і розчарування не виправдалось в Каїні.
Своїм гріхом ми, як Каїн, вбили нашого брата. У посланні Євреям, другий розділ, одинадцятий вірш. Бо хто освячує і ті, хто освячується, усі від одного. З цієї причини не соромиться він звати братами їх, кажучи: сповіщу про ім'я Твоє браттям своїм, буду хвалити тебе серед церкви. Задум диявола споконвіку нам відомий, і слово дійсно Боже каже так: він прийшов для того, щоб вбити, погубити, красти. Це його робота і це його праця. Задум диявола створення світу до сьогоднішнього дня, щоб люди проливали чужу кров, а не свою. Щоб ті, які йому служать, тобто дияволу, вбивали людей, а не жертвували своїм життям для спасіння інших. Тобто дійсно диявол і його робота в тому, щоб люди вбивали один одного, щоб люди обкрадали один одного, обманювали один одного. І це його робота. І, на жаль, цю роботу він звершує по сьогоднішній день. Але Христос прийшов саме для всіх з іншою метою, щоб бути розбитим заради нас. Тобто смертю на хресті Христос звільнив нас від цього гріха. Смертю на хресті Він дарував нам спасіння. Він є справжнім насінням жінки, Ісус Христос. І не Каїн, а Христос є насінням жінки, яке розтрощило голову змієві. І тепер усі грішники, запрошені прийти до Нього, з великою радістю можуть набути рай. У посланні Євреям, другий розділ, чотирнадцятий-п'ятнадцятий вірш. А що діти стали спільниками тіла й крові, то й він став їхнім спільником, щоб своєю смертю знищити того, хто має владу смерти, тобто диявола, і визволити тих, які через страх смерті усе життя були підпорядковані рабству. І дійсно тому Христу потрібно було мати людську подобу і плоть, і постраждати як людина, безгрішна людина в цьому світі, щоб утотожнитись, щоб бути подібним людям, щоб звільнити людей і дарувати їм надію, дарувати їм спасіння. Насіння жінки справдились ці слова і через Христа, не через Каїна.
Саме Христос своїми стражданнями та пролитою кров'ю зробив усе для нашого спасіння. Залишається тільки наш вибір та згода, аби прийняти спасіння та славу від Нього через наше щире покаяння та приносити добрий плід у християнському житті. Сьогодні ми згадуємо страждання і смерть Христа. І дійсно Христос прийшов для того, щоб змінити наш побут, наші думки, наше життя. І якщо зміни на краще не відбуваються, то кому ми служимо, кого ми слухаємо? І дійсно Слово Боже каже так, що люди будуть служити дияволу, люди будуть служити своїм е, похотливим думкам і думають, що вони служать тим Богу. І навіть так Христос каже, що люди, які будуть вбивати вас, не думають, що вони виконують Божу роботу. Навіть до такого дійде в останній час. Євреям, дванадцятий розділ з третього по четвертий вірш. Тож подумайте про того, хто перетерпів такий перекір проти себе від грішних, щоб ви не знемоглись і не впали на душах своїх. Ви ще не змагались до крові, борючись проти гріха. Тобто приклад Христа, він для нас є наявний. І люди думають, от мені тяжко в цьому світі, от мені важко боротися з гріхом, от мені такі наслідки, такі наслідки. Але подивіться на Христа. Він найбільше претерпів за гріх, і він не був грішний. Він найбільше вистраждав, хоча він цього не заслуговував. І Слово Боже підбадьорює нас, каже, подивіться на Христа, що ви не знемоглись і не впали в душах своїх, бо ви ще не до крові змагались, борючись проти гріха. Тобто наша боротьба з гріхом, вона легка прогулянка у цьому світі в порівнянні з Христовими стражданнями і Христовою роботою і викупленням всього людства. Тобто той тягар, який був на плечах Ісуса Христа, він був найважчий в світі. Друге послання до Тимофія, другий розділ, одинадцятий тринадцятий вірш. Вірне слово, коли разом із ним ми померли, то й житимемо разом із ним. А коли терпимо, то будемо разом також царювати. А коли відцураємось, то й він відцурається від нас. А коли ми невірні, зостається він вірним, бо не може зректися самого себе. Тобто, дійсно, Слово Боже нам нагадує те, що Якщо ми ототожнюємо себе з тілом і кров'ю Христа, <clears throat> якщо ми дійсно у хвилину мовчання ми розуміємо ту ціну, яку заплатив за нас Христос, і ті страждання, які Він претерпів за нас, і для чого це було виконано, ця місія Його на хресті, тоді ми і будемо жити разом з Ним. Коли ми терпимо, коли нас е, дійсно несправедливо гноблять, е, ругають, е, карають несправедливо, то ми будемо і разом також царювати, так каже Слово Боже. А коли відцураємось, то і Він відцурається від нас. Коли ми відречемось від Христа, то і Христос відречеться від нас. Коли ми невірні, зостається Він вірним. Тобто, дійсно, людині часто доводиться, і немає тої людини, яка не грішить, але людина повинна вставати і дійсно слідувати за Христом. Людина повинна мати мету, боротьбу з гріхом. Людина не повинна здаватися гріху, бо якщо вона здасться, вона вже не зможе потім встати. Треба вести боротьбу. І наостанок хочу останні слова зачитати Євангелія від Марка, вісьмий розділ, тридцять п'ятий вірш. Бо хто хоче душу свою в життя зберегти, той погубить її, а хто згубить душу свою заради мене та Євангелії, той збереже. Цінність людини в цьому житті, у світі, вони кажуть так, життя найцінніше, і все людина віддасть за душу свою. І за життя люди відрікаються від багато чого. Від багатства, від народу свого, коли попадають в полон, кажуть, я зрікаюся, я вже не той. І такі інші приклади. Люди дорожать своїм життям, але коли в нас буде вибір, що втратити Христа чи зберегти життя, може бути такий вибір людини, то що ми виберемо? Коли перед нами дійсно стане таке питання, відречись від Христа, і ми даруємо тобі життя, то Бог попереджує, що хто хоче душу свою життя зберегти, той погубить її. Тобто заради земного життя людина втратить вічність. І так попереджує нас Слово Боже. А хто згубить душу свою заради мене та Євангелія, той збереже вічне життя. І хай Господь нас береже від спокус тих, які нас призводять до падіння. Хай Господь збереже нас, наші душі від того, щоб ми відрікалися від Христа.
Щоб ми не втратили вічність і помолимось йому і дамо йому славу, бо він дійсно постраждав за нас, він викупив нас і дарував нам надію і спасіння. За це йому подяка. Амінь. Помолимось.